Не вірила, що хвороба існує, а нині вісім днів перебуває у лікарні шістдесятисемирічна Любов Мельниченко. Каже, привезли її у тяжкому стані.
Мене привезли тут, спасли. А зараз баба на сімнадцять вилягить.
Дихає самостійно без кисневого апарату, а десять днів тому, каже сімдесятишестирічна Ніна Зубко, думала, що не встигнуть врятувати.
Мене привезли сюди дуже в тяжелому стані. Я геть задихалася, не могла ні їсти, ні, ні пити, нічого. А сюди мене на скору привезли, кинули і тоді дали, ну, почали мені давати апарат, я дихати і все, і далі всякі процедури.
П'ять ковідних пацієнтів нині перебуває у реанімації. Усі вони підключені до апаратів штучної вентиляції легень, розповідає лікар-анестезіолог Степан Лендюк.
Хворі поступають запущені, сидять вдома, не звертаються, не вірять в коронавірус. Ми тут знаходимося по необхідності, скільки потрібно.
Найскладніше нині працювати із хворими, які емоційно не готові до лікування, каже старша медична сестра Анна Королькова.
Ми їх не тільки повинні виконати лікарські призначення, уколи, ми ще й повинні їх вмовляти, одягти маску, повернутися на живіт, бо так більш ефективно. У такому важко в психологічному плані. В фізичному так, також важко, бо важко видержати в цих костюмах, жарко.
Біля кожного ліжка розташовані кисневі точки, говорить старша медична сестра Маргарита Гуць.
До них підключають тяж, ну, більш тяжких хворих. Ідуть на кисневих концентраторах хворі середньої важкості. Уже якщо на центральний кисень, то це вже хворий тяжкого, середньотяжкого і вже критичних ступенів.
Хворих на коронавірус сюди привозять із сусідніх районів, розповідає директор закладу Василь Уманець.
У нас є і Сміли, і з Звенигородки, з Катеринопольського району, він тут рядом у нас, з Новомиргорода.
Василь Уманець каже, із технічним забезпеченням у лікарні проблем немає.
Сьогодні лікарня має сто двадцять чотири концентратори, двадцять дві постійні точки, забезпечені кисневими балонами.
На одну бригаду за нормами повинно бути не більше двадцяти хворих, розповідає медичний директор Валентин Михайленко. Нині у ковідному відділенні працює чотири бригади, у складі якої тридцять шість осіб.
В одну бригаду входить лікар-анестезіолог і анестезісти, плюс входить лікар-терапевт або інфекціоніст, або педіатр, і ще лікар іншої спеціальності. На кожного лікаря є, відповідно, медсестри і санітарки. За місяць ми повинні пролікувати орієнтовно десь вісімдесят хворих.
Якщо кількість хворих буде збільшуватися, каже Валентин Михайленко, у лікарні готові облаштувати додаткові вісімдесят дев'ять ліжок. А от із медпрацівниками, додає, ситуація гірша.
На лікарні, я думаю, лікарів десять треба. Лікарів різних спеціальностей. Лікаря-невропатолога треба. От. Лікарів-хірургів треба. Так потихеньку треба збирати лікарів.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.